Що ж, доброго дня всім. Продовжуємо наших бобрів. А в когось немає чим зайнятися. А в тебе все? А, це ж мали побудувати. Ладно. І троє бобров не знають, чим зайнятися. Я рад, зараз їм роботу знайду. Так, наука есть, то есть. Лікується. О, носильщики. Можна одного навіть двох добавити поки що. Ну, ще будівельника. Може, щось і допоможе. Трохи. Так. Тут все чекаємо. Мало, мало. Побудуємо тут озеро, я надію, що воно дасть якийсь ефект. Ого, туди швидше. Що з цим? Давайте будуйте. Мене тут безхозні стоять. А, непрацюючі бобри. Тоже тут. Так, сюди можна щось посадити. Будемо садити все, що можна. Маніоки. Тут то трохи колібарі. Поки що тут засаджуємо. Там, де можна, там і садимо. Так, це теж важливо будувати. Так, давайте. <clears throat> Я рад, тільки це, походу, передостанній цикл з харчовою водою. Питьовою водою. Будівництво у нас сильно не поширюється. Так, бобри пішли. Їсти немає що. З'їдають все. Тобі трохи не вистачає, ладно. Я їх потім ще Збирати треба. Ладно. Це у вас. Чого у вас? Голод, голод, голод. Трохи перебрав з бобрами. Зараз маніоки ці кольорабі. Всім зараз потроху легше стане. Так, посадка не будеш займатися, то знаємо вас. Так, о. Дуби, скільки вам ще? 11%. 77, 66. А, це за рахунок цього ми виїжджаємо. 316 вода. 250. То тут есть, значить, отлично. Почекаємо трохи. Так, що тут у нас? Можна буде добудувати ці 4 палки. Це теж добудувати. Щоб висяками вже не було. Так, раз, два. Раз, два, три. Поки що нехай буде три. Товар не вибрано, товар не вибрано. Значить, треба сховища. Щоб було сховище, у мене і так достаточно. Тут дерево мені треба. Так, це ще два доберуть і все. Так, де тут кінцеві? О, добудував. Можна тебе включити. Повирубуєш трохи. Тут уже немає сенсу. А тут треба будувати щось інше. Цікаво, якщо ми побудуємо. Походу, у нас сюди ліпше буде добиратися.
Да, тут якраз якби вибухівка була б, то було б цікавіше. Ну і в принципі. А для вибухівки треба метал. А щоб був метал, треба десь взяти металолом. Де взяти металолом? О, тут можна взяти металолом. Він відносно чистий. Так, зарядження 7%. Це вже добре. Тут у нас вже 60%. Тобто, якщо буде 50, то і менше, то хоча б бобрів можна буде запускати, якщо що. Так, а тут. Тут. Тут ми теж ж можемо переліти, да? Наповнити і перелити. Ладно, подумаємо. Чи є сенс тут переливати його, чи немає. А вибухівку треба метал. Так, їжа знову підзакінчилась. Чекаємо, доски є, це добре. Води маловато. Ладно, потихоньку накопичується, і це вже добре. Голод теж вже. Ну, треба збільшувати. Куди збільшувати? Чи є сенс збільшувати бобрів? Поки що досить бобрів, і напевно їх будемо в такій кількості тримати. Просто як його, радості їм додати. Так. А що з ними? Не можете добратися. Ладно, знищу. Поставлю тут дорожку. Тут. І пріоритет це все.
Так, і тоді тут буде оце. А зілля зливати. Давайте вже побудуємо злив. Можна. Жаль. І тут ще цей резервуар з водою. Короче, будуйся. Так, поки то будується, то вже таке. Раз дівся нічим зайнятися, все виробив. Молодчинка. Поки що залишимо в спокої. Так, посуха наближається. Цікаво, скільки буде днів. Якщо під сотню, це було б цікаво. Так, ви що? Ага, ви це чекаєте. Ні. Вибачайте. Вибачайте. Так. Значить, будете носити. Носить і будувати. Носить і будувати. В принципі, піде. Так. Їжі маловато. Так, що по їжі? Ферментатор. Це що? Так, квашені соєві бобові і квашені гриби. Гриби відносно просто. Надо гриб і їх. Так, гідропонний сад. Метал шестерні, ну чудесно. І олійний прес. Їжі тоді ми виходить тільки. О, добудували, відмінно. Так, тебя ще добудовуємо. І воду. Воду сказав. І.
Так, о, вже пішло. Пішло, це вже радує. Це вже радує. І 40 днів. 40 днів це непогано, скажімо так. У нас доволі таки багато зараз дубів піде. За рахунок цього можна буде жити. Тому чекаємо і ще раз чекаємо. Ага, тут трохи зло вода портиться. Ну, то таке. Так, ну-ка заміряємо. Тут у нас зараження 46%. Піднімається. Нормально. Це нормально. Можна сказати, добре. 52, 53. Тут 60 поки що. Ну, подивимось, може трохи перельється. Так. Нам, напевно, було б непогано його закрити, щоб там вода просто не появлялася. Ладно. Так, і напевно, так, води достатньо. Тут ми її прибираємо. Нам як критично буде побудувати отут зараз це все. Бо якщо ми це все не побудуємо, то нам води буде мало. Нам зараз треба глибоко висмактувати. Так, тут є що з цим? Дошки. Ну, теж зараз мають побудувати. А, ну мають побудувати. А, ну логічно побудували. Так. Це вони позбирають. Буде ліс, буде життя. І куди ми це все будемо? Коротше, зараз подивимось, наскільки воно там реально посадить. І будемо рухати що до чого. Так, тут тимчасово, напевно, відміну посадки зробимо десь в цьому районі. Нам треба перемістити буде оцю в якусь адекватнішу частину. Будемо від цього вже плясати. Так, єсть. Вода єсть. Зараз його накопичу, трохи подалють.
Так, в принципі, цього буде достатньо. І ми можемо побачити, аж до куди воно у нас йде. Тобто, якщо у нас це. Так, тепер, як тебе так посадити? Якщо, умовно кажучи, я тебе сюди поставлю. Або сюди. Ну, цю часть меньше. Я його можу сюди поставити. Лісництво. Ти до куди? До тудова будеш дотаскуватись, да? Я можу або ліс тут поставити, або ферму. Землі, звісно, небагато. Небагато. Їжі відносно недостатньо. Ну і лісу мало. Нехай так. Ми тільки до туди дотягнемось. Якщо я умовно сюди. Якщо я сюди і зверху так от. Підходити ти будеш знизу. Блін, маловато. Хоча. Там щось інше поставимо, там посадимо якраз фермочку, яка буде все це збирати. Тобто, ладно, за проект беремо, що тут буде. Потім подумаємо, як його там все організувати ліпше і зменшимо кількість там. Тобто оцю часть не садимо, проте оцю всю будемо садити. Ну і оцю часть ще можна буде засадити. Десь отак от. Все інше будемо зараз думати, як його раціональніше організувати. Бо нам треба кожну клітиночку використовувати землі. Це доволі, скажімо так, нераціонально було використано. Тому ще подумаємо, як його ліпше буде перебудувати, щоб у нас це все працювало. Був би метал, було б цікавіше. Но чого немає, того немає.
Так, о, бревна пішли. Це добре. Тільки мені не подобається, що вони так далеко їх носять. Ну, то вже таке. Так, добре. Лісництво ми тут воно зараз побудуємо. У нас зараз не сильно цікавить. Так, посіви. Маніока мало, скажімо так. Тобто це все буде маніоком. І оцю часть ще маніоку можна буде посадити. А знизу у нас буде колібарі. Так, тепер питання таке. Як помістити цю ферму, щоб вона там все це діставала? Так. О. Тобто, якщо ми її тут посадимо, то вона, в принципі, у нас все буде діставати. Відмінно, мені це подобається. Так, що ж, досаджуємо. І це ми пріоритизуємо, но одного працівника сюди садимо. Колібарі теж. Маніоків сюди ще підсадимо. Де вони ще може буде рости? Може, якраз оцей клаптик і буде нас рятувати. Так, це все будівництво. Давайте. Так, що тут у нас? Блін. Дошки, дошки. О, ми можемо сюди додати. Так, кінських сил, бобрових сил не вистачає, додаємо. Так, скажімо так. Піде. Поки що все іде нормально. Так, тоді нам не треба час марнувати, будувати тут терміново. І цю сходинку теж будуємо. Так, тоді питання постає, як нам сюди бобра завести. Мінус 2. Або тут декілька. Ба-ба-ба-ба-ба. Якби отут то, в принципі, можна було б зекономити. Переставити їх. Так. Вам ще скільки? Ух, недавно посадили, ладно. Поки що так.
Що так? Потім переробимо. Можливо. А можливо, ні. На більш економніший варіант. Дорожку ідеально тут взагалі прибрати. Вона тут економить місто. Но то вже пізніше. Так, ладно, будуйте. То есть двом немає де поспати. Ладно, тут. Так, наука. Є, і нам треба вже потроху до металу думати, як просуватися. Ну, блін. Блін, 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 блін. 23% заряджено. Тут 60 заряджено. Ну що, не думаю спускатись. Ладно, метал потім. Хоча на нього вже багато чого буде зав'язуватися, але все-таки ж. А, я тут ще ж хотів. О, ти достаєш, відмінно. Ці яблучка. Мангрове дерево. Хоча б трошки. Так, цей включить. Зараз підналє. Так, що у нас по воді? По воді у нас, в принципі, достаток. Жити можна, це у нас тільки 5 днів пройшло. Дуби за посуху виростуть повністю. Так, тут я планую залишити дуби. Тут ми їх так от. А що ти не? А, все. В тебе є сходинку. Ну, вони будуть сюди ходити, і це все можна буде. Да, це все можна буде прибрати. Ну, звісно, не економно, но тут можна буде підірвати потім. Так, це отак от, це так і так. Це буде ось так от. І потім це все можна буде срізати. Має чим зайнятися, да? Так, це убрать, це убрать. І це все засадити гарними дубами. Це десь отак от. Так от. Я думаю, що це все теж. Це і це. Будемо.
Нормально. То, що не засадиться. Так, і тут теж ж ми можемо дубами все засадити. Мені просто надо дуби. Дубіще надо. Дубові рощі.